Підготовка трибуналу підходить до завершення, і при цьому ця псевдоособа, псевдоочільник псевдореспубліки зазначив, що рашисти підготували матеріали за 80 епізодами, як вони це називають, злочинів військовослужбовців полку Азов. Ну і нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо росіяни таки проведуть в Маріуполі показове судилище над українськими полоненими, жодних розмов з Росією більше не буде. І, за його словами, партнери України знають про те, що може готувати держава-терорист на цей тиждень, і знають, що Україна не буде цього терпіти.
Що б там не думали собі окупанти, що б не планували, реакція нашої держави буде абсолютно зрозумілою. Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушення усіх домовленостей, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Росія сама себе відріже від переговорів. Не буде більше розмов нашою державою, все сказано. Усі партнери України поінформовані про те, що може готувати держава-терорист за цей тиждень. Сьогодні я говорив з президентом Макроном про усі загрози. Президент Туреччини Ердоган також поінформований про все це. Генеральний секретар ООН, впевнений, теж буде реагувати. Вони та інші світові лідери отримали від нас відповідні сигнали. Усі все розуміють. Розуміють, що роблять окупанти і чим це загрожує. І розуміють, що Україна не стане цього терпіти. Не стане терпіти знущання з людей, про яких можна сказати тільки одне: вони герої своєї батьківщини, вони захищали свободу свого народу від загарбників на своїй землі. Навіть у час війни мають бути правила.